Друзі, як і обіцяв, показую вам наш київський філіал і хочу познайомити вас з нашим ключовим колективом. Знайомтесь, це Сергій, керівник київського філіалу. Сергій, розкажи декілька слів про свою посаду.
Вітаю! Я, як керівник студії, забезпечую стабільну роботу офісу та колективу, розробляю плани на майбутнє.
Це Максим, менеджер проєктів. Макс, декілька слів про свої обов'язки.
Вітаю! Я виконую всі комунікації з замовником та слідкую за всіма процесами на об'єктах.
Це Юля, наш головний дизайнер. Юль, розкажи про свою творчість.
Я створюю найгарніші дизайни для ваших осель, тому звертайтесь до нас.